І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалеку. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи подяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися, іди, твоя віра спасла тебе. Амінь. Присядьте. А я хотів би почати із такого. А якби 24 лютого нам хтось сказав, буде 9 жовтня, і ви будете зібрані в великій кількості під мирним небом у домі молитви, і будете дякувати Богові разом з своїми дітьми, своїми внуками. Нам би повірилось тоді чи ні? Я пам'ятаю, того ж дня була зібрана пресвітерська обласна рада, да? І в кінці один брат каже, може ми, брати, останній раз так зібрані. Але той брат, що закінчував, дуже добре я запам'ятав слова: Господи, дозволь нам ще так зібратися. І Господь дозволив, і дозволяв, і дозволяє. Слава Богу за мирне небо, слава Богу за хліб, за воду, за Біблію, за Духа Святого, за плоди Духа Святого, за дари Духа Святого і за сьогоднішнє зібрання. Слава Богу!
Богові війна не мішає, напевно. Бог свої могутні справи продовжує чинити на цій землі. Слава йому за це. Брати, які повернулися з передової, кажуть, ми відвідали військових, які були на відпочинку 3 дні, да, і мали деякі передачі, дехто із Кам'янки там. І каже, ротний каже, сам Бог вас післав сюди. Ми так всі рішили. Якщо хтось приїде до нас з віруючих, з людей, які вірують в Бога, ми всі згодилися сповідувати свої гріхи вам. І брат каже, то ми не служителі. Ми рішили сповідувати свої гріхи, бо останній раз з нашої роти 13 чоловік не повернулося на відпочинок. І ми не знаємо, скільки слідуючий раз не повернеться. Ми рішили сповідувати свої гріхи. І брати приймали сповідь, молилися. Бог діє своєю могутністю, спасає людей. Слава Богу! Що я хотів би сьогодні сказати? Прочитавши цей текст, Христос з таким жалкуванням спитав, а чи не 10 вас було? 9, де? Неужели? Неужели так мало на землі людей, які вдячні Богу? Ну, ми всі сьогодні зібралися подякувати Богові, правда? Ну, бачить наше серце Господь. Я хотів би перед молитвою, знаєте, що сказати? Я хотів би деякий перелік зробити речей, які мішають людині дякувати Богу. Добре? І після цього ми будемо молитися. Будемо дякувати Богові дійсно за це служіння. Я кажу брату Віталію, що народ розходиться. Він каже, що там на подвір'ї є щось таке, що всіх затримує. Каже, ти не переживай. Не знаю, що там таке.
Що мішає дякувати Богові? Що помішало дякувати Богові цим дев'ятьом, які побачили божественне ісцілення на своєму тілі? Що помішало? Перше, я так дивлюся на себе в першу чергу і сам себе питаю, що тобі мішає дякувати Богові? І даю таку відповідь собі. Да? Дивіться, перше, це дуже багато у нас є своїх особистих інтересів. О, якби ми хотіли жити інтересами Божими кожний день і на всякому місці, ми би були дуже вдячні люди. Ми знаємо, що інтереси Божі, наміри Божі, вони є добрі, на добро всім людям, і нам, і нашим дітям, нашим внукам. Но все рівно у нас дуже багато своїх особистих інтересів, які дуже заважають нам бути вдячними Богові людьми. У цих ісцілених людей появилося багато інтересів. Коли вони були хворі, коли вони були ізольовані від рідних, від всіх людей, вони жили сьогоднішнім днем і, можливо, чекали смерті. Но коли вони побачили своє тіло чисте, інтереси появилися. Скоріше би до сім'ї, скоріше би до людей і так далі, і тому подібне. І це не раз нам дуже мішає бути вдячними людьми. Друге – завість. Я недавно від одного брата почув таке маленьке свідчення, хочу поділитися. Кажу, як живеш? Він каже, вже краще живу. Кажу, щось відбулося особливе в житті? Він каже, да. Почав дякувати Богові за успіх, який я бачив у інших людей. І Бог і мені дає деякий успіх. А як це важливо! Бачиш, брат хату докінчив. Ну подякуй Богові, що брат хату докінчив. Ага, а я ще не докінчив. Бачиш, що брат щось придбав, нове, добре, ну, сучасне. Ну подякуй Богові, що брат має, що брат придбав, що Бог допоміг. Ого, не той варіант. Завість. Правда, завість багато перешкоджає нам дякувати Богові. Правда, брати і сестри, чи ні? Чи я щось видумую? Мішає. Не завідуємо. Слідуюче. Гордість. Пам'ятаєте той випадок з царем Навуходоносором?
Він вийшов, побачив все. І що сказав? Дякую тобі, Боже, хоча вже про Бога живого, владику неба і землі він уже багато знав, бо це написано в 4 розділі, а в 3 розділі говориться про те, як він побачив у вогні, в страшенно розкаленні печі, не горять три юнаки, які не захотіли поклонитися моєму золотому бовванові, а серед них ж є четвертий, похожий на Сина Божого. Це було живе свідчення для царя. Але в царя гордість своя. Оце все моя рука, моя сила. І ще він до кінця ще щось хотів говорити, сам себе хвалити, чи втішати, чи як там. А вже Господь проговорив до нього, голос з неба почув. Отако буде тобі. Гордість. Як багато разів наша гординя, фактично нам нема чим хвалитися. Молодь співала таку пісню. Тільки ти, тільки ти, все від Господа, все через Господа, бо Він є Син Бога живого, Він є первосвященник Нового Заповіту. Все маємо через Нього, все маємо від Нього, дякуючи Йому, бо Він стоїть перед Отцем Небесним. І престол милості і благодаті відчинений для нас, дякуючи Ісусу Христу. Але людина хоче хоч трішки чимось похвалитися, ну, показати якісь свої достоинства, да, і так далі. І коли людина в такому гордуватому настрою не може дякувати. Не може дякувати. Слідуючи, ненаситність. Ненаситність. А ви знаєте, напевно, да, в цій самій Євангелії від Луки, тут є такий вірш у 21 розділі: «Уважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжились ненажерством», інший переклад каже, ненаситністю, п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Мало, мало. І те мало не дає людям можливості дякувати Богові. Ненаситність. Мені цього мало. Мені цього мало. Знаєте, недавно один чоловік нашого села каже: Іван, скажи мені по правді, що ваші люди тікають в Америку? Від війни чи їм мало грошей на Україні? Роботи май покінчилися, ну війна, то є війна. Скажи мені по правді.
Кажу, може, і те, і друге спрацьовує. Навіть не знаю, що тобі сказати, навіть не готовий дати відповідь тобі на таке питання. Ненаситність не дає можливості дякувати Богові. І слідуючи самолюбіє собі, собі, собі. Я багато разів, може, і у вас розказував такий випадок з моєї армійського життя. Да? Призвався, з мого призва був такий один грузин, він таку вагу мав, більше 100 кілограмів, але ріст його не дозволяв, щоб він мав дві порції, да, харчування. І він постійно був голодний. І просив, да, забирав, бо мав здоров'я крепке, деколи забирав, у кого міг забрати. Да. Дай мені дві слова. Він так взагалі по-російськи дуже погано говорив, але дві слова. Дай мені, дай мені. Ну, хлопці виручали, хто виручав. І так він перші місяці дуже бідував. Потім сталося таке нещастя в часті. Двоє хлопців з нашої такої роти попали в таку тяжку біду. Да, і треба було давати кров, донорська кров була потрібна. І так як ці хлопці були з нашої роти, з нашого взводу, то хотів, хто не хотів, але пішли здавати кров в госпіталь, да, де ці хлопці були між життям і смертю. І оцей грузин, він здав дві норми крові. Було з кого брати, да. Да. І він дуже радів перед тим, як ми йшли до госпіталя, що йому дадуть, бо донорам обіцяли один вихідний і посилене харчування. Тобто до того харчування, що має солдат, ще додати і масло, колбаси, ну не знаю скільки. І він дуже радів, коли йшов в госпіталь. І знаєте, після того ми повернулися всі у часть, зайшли в столову. І з кухні принесли цьому грузинові оте, що він дуже мріяв, да? На тарільці отакий, ну, посилений пайок. І ми всі дивилися, що він буде робити, як він то буде їсти. І знаєте, що він зробив? Він почав усім роздавати те. Що з тобою, Ромік? Що ти робиш? Первый раз в жизни я понял, как приятно отдавать.
Когда я отдавал кров, душа, душа радовалась. Когда я вам отдаю, душа радуется. Друзі дорогі, самолюбіє не дає можливості дякувати і не дає можливості поділитися з іншим тим, що ти маєш. І останній час скоро біжить, останнє – це недооцінка того, що ми маємо. Ми маємо, правда, багато чи мало? Багато. Господь благословляє всім необхідним для життя і побожності, тобто для побожного життя. Ми, напевно, всі знаємо на пам'ять перший лист до Тимофія 6:8. Хто має їжу й одежу, задоволені будьте. Але щось ми недооцінюємо, поки маємо. А коли вже не маємо, може і цінуємо, може навіть і сумуємо, і плачемо, бо не раз прийшлося бачити молодих людей, які відвідували могили своїх батьків. Плакали, заговори, мамо, заговори, тату, а могила нічого не каже. Я пам'ятаю такий випадок, на цьому буду закінчувати. 93-го року ми почали з Кам'янки їздити з проповіддю Євангелії на Полтавщину, на батьківщину Івана Зінчика. Там є такий центр Чорнухи, може хто був там. Да, і на той час там була тяжко хвора одна людина, одна жінка, мама, в молодих роках, двоє дітей, ще таких підростків, недорослих було в неї. Вона була недвіжима, ні руки, ні ноги, ні ковтати не могла, ні говорити не могла. Але одного разу я почув від цієї дівчинки, вона, по-моєму, називалась Зоя, вона мала одну молитву до Бога. Вона дякувала Богові за маму і дуже просила, щоб Господь ще продовжив її життя, щоб вона ще трохи підросла. І знаєте, що мене здивувало, коли ми прийшли відвідати цю Таню? І ми схилилися в кінці до молитви. І ця дівчинка Зоя, вона підійшла близько до кроваті, взяла мамину недвижиму руку, поклала собі на голову. І так пробула всю молитву. І лише одне повторювала: Боже, я дякую тобі, що я маю маму.
Я на похороні сестри Тані не був вже, но брат, який був, розказував, що коли вже треба було кришку покласти на трунбу і опустити тіло <clears throat> в могилу, в викопану яму, ця дівчинка так само взяла руку своєї мами, поклала на свою голову. <clears throat> І одна сестра, підійшовши, <clears throat> хотіла просто її забрати від трунове. Вона одне тільки просила: ще хвилинку, позвольте, нехай мамина рука буде на моїй голові. Настільки цей підросток цінував тою мамою, яка була. Скільки можна побачити, що діти мають здорових батьків, і маму, і тата, але можуть не шанувати. Молодь, я дякую вам за пісні, які тронули наші серця, тобто Господь через ці пісні. Але я вас дуже прошу, шануйте батьків, браті і сестри, цінуймо все те, що ми маємо від Господа. Цінуймо, бо якщо будемо недооцінювати, ми не можемо просто дякувати Богові. Але коли ти цінуєш, в тебе душа подякою наповнена, бо ти знаєш, це з руки Господньої прийшло. Давайте ми піднімемося на наші ноги, помолимось, принесемо ще одну молитву подяки для Бога.